Якщо депресію, безсоння, П Т С Р намагаєтеся лікувати алкоголем, тоді доведеться лікувати ще одну хворобу – алкогольну залежність. А як треба? Сучасна медицина має можливості точно діагностувати і ефективно коригувати порушення емоційної сфери. Нейрофізіологічна апаратура біологічного зворотнього зв'язку, в зарубіжній термінології нейрофідбек, дозволяє на основі об'єктивних енцефалографічних даних сформувати індивідуальну програму лікування, в якій головною частиною є психотерапія, гіпнотерапія та нейрофідбек-тренінги. Фармакотерапія використовується при необхідності на початкових етапах лікування. Фізіотерапевтичні процедури суттєво прискорюють відновлення вегетативної нервової системи. Клініка АТОС у Києві – це активна терапія особливих станів, сучасна наркологія, психіатрія, психотерапія з багаторічним досвідом роботи. Подробиці по телефону або на сайті atos точка київ точка ю а.